Задали цікаве питання. Є ось така деталь. Скажімо так, побудована не ідеально, з точки зору правильності побудована не дуже правильно. В чому проблема? Тут у нас є три операції. Перша операція витягнули, потім зробили отвір, а потім, прив'язавшись до отвора, зробили бобишку. Нам потрібно видалити отвір. Якщо ми скажемо, хочу тут видаляти я не буду, звісно, кажу погасити. Соответственно, в мене пропала і зав'язана на перш, на операція зав'язана на цей отвір. Як, як перевірити, чи вона зав'язана? Якщо ми нажимаємо на наш, нашу операцію, тут бачимо, що бобишка витягнута, вона залежить від виріза і від цієї, тобто від цих двох попередніх операцій залежить. Якщо ми нажмемо на виріз, ми бачимо, що виріз залежить від бобишки, а від нього залежить інший. Ну, коли це не показано, це ось тут показується. Нажати праву клавішу мишки, у нас ось тут є такі варіанти, ми можемо подивитися. Крім того, якщо ми нажмемо тут, у нас є батько-нащадок, теж сама інформація, майже така інформація показується. Ну, декілька варіантів є. Можна просто тут взяти зашити. Зараз спробуємо інший варіант через, оскільки людині потрібно просто три D для розрахунків, скажімо, зберегти як якийсь файл ікс ті, наприклад. Називаємо так детальку, всі тіла. Ой, думаю, що за проблема? У мене тут галочка всі тіла. Я дивлюсь, що в мене тут лінія. Думаю, що так? Я випадково в галочці ось цій, заодно і покажу. Об'єднати результати. Треба було включити об'єднати результати. О, тепер все більш правильно. Думаю, щось неправильно відображається. Тобто, якщо у вас такі лінії якісь незвичні, то от треба перевірити і на тіла. Файл зберегти як ікс ті формат, так, ікс ті. Називаємо ось так детальку. Всі тіла, тепер тіло одне. І відкриваємо цю детальку. Відкрили. У нас імпортовано. Е, можна декілька варіантів. Перше, можна нажати і е, за рахунок FeatureWorks зробити нову деталь. Вона тут розбереться правильно. Давайте зробимо. Покажу декілька варіантів. Так, спершу у нас буде витяжка.
Давайте автоматичний режим візьмемо, побачимо, що у нас вийде. Ну, тут за одну команду пройшло, тут просто треба зайти і видалити цей. Зайти в редагування ескіза і видалити цей елемент. Да? Да. Це тепер бобишка без е, вирізу. Ну, це такий варіант. Е, може було трохи по-іншому, може розібрати і зробити. Але це просто для простих деталей. Давайте спробуємо е, прямим редагуванням. Зайдемо команди прямого редагування. Давайте спробуємо видалити грань. Спробуємо такий хитрий варіант. Удалити і застосувати заплатку. Видалимо ось цю грань. Подивимось, що буде. Теоретично повинно за... Все. Видалили вручну грань і отримали те ж саме. От, е, це наступний варіант. Такий є. Другий варіант. Давайте третій варіант. Третій варіант. Ну, в цьому випадку просто беремо деталь. Ну, це може було і в, в деталі е, самі на початку зробити. Вибираємо, робимо тут ескіз. Знімаємо з цього деталі ескіз. Елемент. Витягнути бобишка. Так, випадково взяв з усього ескіз. Вернемось назад. Треба преобразувати е, тільки оцей елемент. Окей. Це отримали. Тепер кажемо витягнути бобишка. Обов'язково кажемо через все, наприклад, насквозь. А краще в даному випадку до поверхні вибираємо нижню поверхню. О, теж отримує той же самий результат. Тобто, щоб видалити отвір, є такі варіанти. Так. Ну, давайте спробуємо ще. Ну, це вже такий варіант. Можемо, беремо команду поверхня зміщення, вибираємо ось цей елемент і кажемо нуль. Ну, чесно кажучи, зразу скажу, це такий дуже. Тепер заповнити поверхню. Цей елемент вибираємо заплатку. Вибираємо цей елемент.
Теж заплатку. заплатку. У нас є тіла поверхні і тверде тіло. Тверде тіло ховаємо поки, сховаємо. Ось ось така заплатка. Кажемо, шита поверхня. Вибираємо всі ці поверхні, які у нас є. Ось три поверхні. Кажемо об'єднати елементи, створити твердотільний. Так, щось ще не вибрали. Ось цей елемент. Створити твердотільний елемент. Окей, створили. Тепер у нас два твердих тіла є. Тепер беремо два тверді тіла і кажемо скомбінувати. Добавить. Отримали той же результат, але більш, скажімо, длинним таким шляхом. Ну, три варіанти буде достатньо.